Добрий день. Хочу вам сьогодні від Центру медичних інновацій нашого розповісти про тактичні медичні рюкзаки, які ми формуємо. Ми вже їх сформували понад шістсот штук, він розрахований десь на, розрахований на санітарного інструктора, який обслуговує від дванадцяти до тридцяти солдат. У нас є різні відділи, і кожен відділ має певну функцію. Почнемо із передніх відділів. Значить, тут у нас для зупинки кровотечі масивної. Тобто пам'ятаємо протокол МАРЧ. Тобто, перш за все, потрібно нам зупинити кровотечу. Тут є у нас два джгута типу Есмарха, і ми кладемо два турнікети. Крім того, в цьому відділі у нас розміщуються ножниці. Це для того, коли ми наклали турнікети, нам треба провести тампонаду, щоб ми могли мати доступ до е, рани. Крім того, ми е, розміщуємо тут е, пов'язку, яку можна використовувати як оклюзивну, якщо є пневмоторакс. Крім того, ми тут розміщуємо термоковдру для того, щоб декілька термоковдр, для того, щоб запобігти гіпотермії. Ми пам'ятаємо, що при всіх пораненнях пошкоджується гемодинаміка, і тому порану треба обов'язково зігрівати. Ще ми кладемо книжку по тактичній медицині, яку ми розробили, і в кожен рюкзак, щоб кожен інструктор міг собі нагадати марч, міг нагадати собі основні захворювання, травми, які виникають під час війни. Крім того, ми кладемо карточки індивідуальні поранених, де можна фіксувати місце поранення, стан його і об'єм допомоги, які ми надавали. Це все оцей карман у нас. Крім того, ми кладемо два джі чотирнадцять катетера, які можна використовувати для декомпресії при клапанних пневмотораксах. І, зрозуміло, маркер для того, щоб писати час, коли ми наклали турнікет, а також для того, щоб там на лобі там, чи де на відкритих ділянках тіла писати, що ми там наклали турнікет, що ми вкололи морфій і так далі. В наступному кармані він у нас для знеболення, це для букви П. Пень. Тобто тут ми кладемо наркотики синтетичні, які використовуються Отак окремо покладемо. Які використовуються для знеболення, для профілактики больового шоку. Також стерильні рукавички. І тут у нас розміщується весь перелік всього-всього-всього, що у нас зазвичай є в тактичному рюкзаку для того, щоб інструктор міг розібратися і підготувати, доукомплектувати при потребі. У бокових нішах ми тримаємо це евакуаційна стропа, дуже корисна річ для санітарного інструктора. Вона у нас, ми так, також самі виготовляємо. І ноші м'які, які є помічними, досить помічними для евакуації поранених з поля бою. З другого боку ми завжди даємо там шини або самоски, або шину Крамера для іммобілізації там при переломах чи при важких пораненнях. У наступному кармані ми його називаємо так званий інфузійний карман. Тут у нас є системи, три штуки ми кладемо. Кладемо п'ять мілілітрів, десять мілілітрів шприци з голками для ін'єкцій. Кладемо назофарингеальний повітряпровід, кладемо антисептик для рук перед тим, щоб як колоти, обробити руки. Також кладемо півтора літри інфузійного розчину. Ще шприци меншого розміру. Крім того, тут ми кладемо венозні джгути для того, щоб здійснювати ін'єкції, антисептичні серветки для дезінфекції рук, обов'язково презервативи, це по натовських стандартах мають бути вони, і е, венозні катетери для того, щоб коли ми хочемо поставити систему, ми могли її поставити, щоб не гратися з голками, а лишити їх катетер у вені і транспортувати кров. Е, наступний відділ у нас е, передбачає це зупинка кровотечі, тиснучі пов'язки. Тобто індивідуальні перев'язані пакети ми кладемо. Е, кладемо фіксаційні еластичні бінти. Кладемо їх декілька з розрахунку на цей солдат, серветки, для того, щоб можна було руки вологі протерти. Кладемо стерильні серветки, косинки для іммобілізації. Кладемо вату для того, щоб при потребі обмотати шину Крамера. Кладемо багато еластичних і марливих бинтів для того, щоб проводити тампонади ран. От у нас їх так достатня кількість, щоб вистачило на багато військовослужбовців. Кладемо серветки, дезінфікуючий розчин хлоргексидин для обробки ран. Це все серветки для ран. Також е, гідрогелеві пов'язки кладемо. Це ще індивідуальні пов'язки. І антисептик е, для обробки там рук при е, перев'язках. Також широкий пластир, який можна проводити як і при потребі переведення відкритого пневмоторакса в закритий, так і фіксації будь-чого. Крім того, у нас є цілий відділ з медикаментами, де ми... Зараз я так трошки посунусь. Де ми робимо набір, виходячи із потреб сьогоднішньої армії. Тобто у нас, наприклад, що тут є? Тут є ентеросорбенти, тут є краплі для очей, тут є знеболюючі, тут є, це що для цих? Тут є, це все для ран. Тут є гормони, тут є пластир для мозолів, тут є для охолодження і спеціальні для опіків лікуючі засоби. Тут є антибіотики. Це ще у нас при опіках. Тут у нас є протизапальні. Тут є у нас протипроносні.
Е, Тут є гіпотензивні. Тобто ми е, стараємося таким чином е, скомпонувати цей рюкзак, щоб це був маленький е, госпіталь. Тут на всі випадки життя для е, наших військовослужбовців є допомога. Крім того, ми кладемо кровоспинні, е, це, це знеболюючі ще кладемо, кладемо дексаметазон, гормони кладемо, е, кладемо кровоспинні е, бинти, серветки і порошок кровоспинний. Крім того, ми кладемо адреналін. Е, Його можна використати як і там вколовши е, внутрім'язево чи венно, так і просто залити в рану, він допомагає е, при, е, ну, як кровоспинний працює е, безпосередньо в рані. Це клапан для вентиляції легень. Також обов'язково е, при можливості кладемо транексамову кислоту. Е, Це кровозупинне і інгібітор фібринолізу, і ексацил. Е, Також е, кладемо е, для комірець для іммобілізації шийного відділу хребта при ушкодженнях і е, кладемо при потребі е, мішок е, амбу для проведення вентиляції, штучної вентиляції легень. Е, Крім того, тут є е, препарати на базі йоду. Ось вони. Ми їх кладемо. Це у нас е, при ссадинах, ранах мазі, які помічні, крем для зволоження е, рук і це каплі для очей. Тобто, отакий маленький, ну і обов'язково ми кладемо для свіжого подиху щось, щоб зробити маленьке свято. Е, Тобто такий маленький рюкзачок, а насправді це великий госпіталь. Дивіться, скільки тут всього є. На всі випадки життя. Я розумію, що можна ще щось додати, але ми вважаємо, що цього на сьогодні досить.